Вітаю! В цьому відео я спробую зорієнтувати на, до середини дві тисячі двадцять п'ятого року основні питання, які цікавлять українців по війні, мобілізації, темам а, мігрантів і іншим. Після відео, якщо у вас залишаться коментарі, щось я не скажу, то пишіть в коментарях, якщо я зможу, я відповім. І що таке лютий місяць? В лютому місяці, по-перше, вже почали впливати затемнення. <clears throat> І, і що таке вплив затемнень березня, вони в березні будуть, я опишу. А, але що стосується лютого, то тут багато таких планет, які <clears throat> в знаці зодіака Водолій, Риби. Ці планети означають Водолій якісь процеси в міжнародній спільноті, а також несподівані події, креативні події, події, які ми не очікуємо, не еволюційні, а революційні події, але це не глобальна революція, просто якісь такі революційні події. Знак зодіака Риби означає, що продовжуватись мазуватись механізми, які, які старі, як ржаві, заскрипілі, щоб більш плавно почали рухатися, щоб процеси, які заклінило, вони могли рухатися. Тепер <clears throat> Уран, Уран, багато енергії Урана, от в лютому місяці був водолійський знак зодіака. Уран пов'язаний з сучасними технологіями, теж з революційними процесами і з, також з Зеленським, з Трампом, це урані, уранійського типу люди. Вони будуть багато, ну, якихось таких з ними буде пов'язано процесів. І, на жаль, Уран пов'язаний з ракетними обстрілами. Марс, планета, знаходиться в знаці зодіака Рак всю зиму. Це означає небезпека для домів. Тому а, спокійно в домах людей цивільних, поки Марс в раці, я не можу прогнозувати. Особливо, коли Марс ретроградний, то цей неспокій, він найбільш людей хвилює. Тобто це до, там, до кінця лютого. В березні-квітні Марс ще буде в раці, це означає, що ще є небезпека для домів. З рака виходить в середині квітня планета Марс. Також, е, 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 ладно, про мобілізацію пізніше скажу, це про мобілізацію дещо каже Марс в раці. <clears throat> Та послідовно, березні. Які будуть затемнення в березні і, і як вони вже проявляються, як вони впливають. Затемнення місяця буде відбуватися в знаці зодіака Діва, а управитель цього затемнення, Діви, знака, планета Меркурій, Меркан, ну, Меркурій, вона буде стояти на місці, буде стояти, готуватись іти в ретроградний рух. Це означає, що затемнення а місяця, воно буде створювати ефект ступора теми Діви в роботі, в здоров'ї, медогляд, в людей, які працюють, а також Дєва означає якісь детальки, без яких щось не працює. Тобто також буде проблема в техніці, в якихось детальках і в тематиці ремонту. Також знак зодіака Діви пов'язаний з ворчанням, з недовольством, з критикою, тому буде багато критики. Також затемнення місяця, воно буде знаходитися напроти Сатурна. А це означає, що темою затемнення буде енергія Сатурна проти місяця. Це значить, що бажання людей, вони будуть обмежуватись. Місяць означає бажання, Сатурн означає обмеження. І вже, вже, вже зараз, в лютому, це відчувається. Деякі люди хвилюються з приводу медогляду, тема Діви, під, там, деякі підвищиться тема критики, тема Діви, тема роботи, наприклад, на, там, на підприємствах, де люди працюють, значить, по питанням зарплатні, значить, у кого, у кого там робочих обов'язків, у кого бронювання, у деяких людей це обмеження роботи, тобто щось заважає, обмежує роботу. Ну і тема Діви – це тема здоров'я, теж буде питання загострюватися. Стоящий на місці Меркурій, який готується йти в ретроградний рух, означає перешкоди, які не наші, а навколо нас, які нас зупиняють. Сам цей Меркурій знаходиться в військовому знаці зодіака Овін. Це означає тема зупинки. В Україні це тема зупинки повзучого російського наступу, яка буде, набуде екстремальної аспектації, тема зупинки російських військ. От це затемнення, затемнення чотирнадцятого березня, але воно вже впливає, воно якби нагнітається. І з-за того, що управитель затемнення Меркурій Дєви, управитель Дєви Меркурій в Овні, це означає, що ну, взагалі військова тема і тема чоловіків, вона буде важливою. От таке затемнення місяця проти Сатурна дещо схоже було, коли було затемнення, яке запустила тема коронавірусу. Теж було затемнення <clears throat> проти місяця. Ой, вибачаюсь, теж було затемнення місяця проти Сатурна. Отак от це виглядало десятого січня дві тисячі двадцятого року. Затемнення місяця проти Сатурна, але там ще був Плутон. Ну і Сатурн в Козірогі сильніший. Ну, в принципі, от обмеження були із-за коронавірусу, всякі обмеження. Зараз не настільки сильні обмеження, як тоді були. І затемнення місяця обмеження були... Ой, затемнення було в знаці зодіака Рак, це означає дім. Тоді обмеження були пов'язані з тим, що люди були вимушені сидіти по домах. Тепер же затемнення місяця, яке буде чотирнадцятого березня і яке вже впливає, воно буде не про те, що сидіти по домах, а про енергію Дєва. Енергія Дєва, повторюсь, здоров'я, робота, Можливі якісь підвищення захворювань, але не глобально, не, не типу пандемія, просто, ну, сезонні які захворювання. А також тема затемнення – це критика проти реального, реального, реальних подій. Тобто і це означає, що людям щось буде не подобатися із того, що відбувається. Затемнення, е, і вони зараз ці ситуації вже накручуються. В кого вони вже присутні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також запрошую поширити це відео, в ньому дуже важлива інформація, можливо, вона потрібна іншим людям. Тому, хто може, хто хоче, поширте, будь ласка, цей матеріал в своїх соцмережах. Далі затемнення сонця, двадцять дев'ятого березня воно буде відбуватися, теж воно вже впливає. Воно відбувається в Овні, а управитель Овна Марс буде в знаці зодіака Рак. Воно буде відбува... воно буде стосуватися чоловіків, в тому числі чоловіків на війні, які хочуть додому, це питання відпусток, в тому числі чоловіків, які ховаються вдома від мобілізації. Марс в раці означає, чоловік ховається вдома. Поки Марс ретроградний, на початку відео говорив про це, скажу, то особливо, значить, значить, люди ще, ну, в них якісь проблеми, типу в тих, хто ховається вдома. Коли не ретроградний в березні і першій половині квітня, то чоловіки ще будуть ховатися вдома. Це з приводу тривалості мобілізації того типу, типу бусифікації, яка, ну, чоловіків, які бояться, не хочуть, вони ховаються вдома. Марс виходить зі знака зодіака Рак в середині квітня. Я би це трактував як те, що поступово, не одразу ж, але з середини квітня приблизно почнуть формуватися такі ситуації, які будуть знижу, змінювати якось процес мобілізації. Взагалі у війні інші якісь будуть у зв'язку з мобілізацією такі речі, що чоловіки почнуть менше ховатися або взагалі не ховатися. А ті, хто на війні, вони, ну, проблематика відпусток, вона стане менше, ну, менше болючою, менше актуальною. Далі повернусь до затемнення сонця. Воно відбувається в Овні, і тому воно буде дуже сильно стосуватися процесів війни. Під час цього затемнення будуть дві ретроградних планети – Венера і Меркурій. Ретроградні планети не відпускають проблему і її е, залишають на більш глибоку проработку. Тому це затемнення в Овні, я вважаю, не закінчить війну, воно поставить типу, якесь типу як домашнє завдання країнам, які ведуть війну, суспільствам, які ведуть війну, щоб вони, ну, змінили якісь свої підходи, свої бажання і свої, ну, свою мету, свої цілі. Ретроградні планети будуть означати, що треба буде, ну, неможливо, як того хоче Путін, наприклад, віддати йому, просто взяти і віддати там все, що він хоче, щоб йому віддали. Там Україна теж в неї свої якісь хотілки, і оці хотілки, це затемнення, воно поставить перед тим, щоб ці хотілки, ну, змінювати. <clears throat> Взагалі-то така кількість планети, таке з'єднання великої планети, звісно, означає об'єднання і інтеграцію сил. Тому це затемнення, воно буде призводити до об'єднання країн. Але ми не бачимо тут в знаці перемовин, Терезах якихось планет. Тому це буде більше не як виглядати перемовини, а як, ну, об'єднання щодо спільних інтересів, типу того. От, також вхід у такий планет Вовін означає нові чинники, яких раніше не було. Планети, які ховалися в рибах, це Нептун і Сатурн, особливо важливо. Ці планети означають якісь глобальні сили, які ховалися і не показували себе, наприклад, Китай. От, і е, вхід планет Вовін в, навесні і Сатурн на початку, в принципі, наприкінці травня, можна сказати, на початку літа, він означає, що от ті сили, які ховалися, не показували себе, вони почнуть себе показувати. Далі, оці ретроградні планети, вони до середини квітня. Це означає, що основні проблеми, основні питання, які людей хвилюють щодо війни, мобілізації, обстрілів і так далі, вони не будуть вирішуватися до середини квітня. Дуже багато ретроградних планет, починаючи з листопада до середини квітня, це значить, по основних питаннях, які вас хвилюють, що коли буде, не вирішиться проблема до середини квітня. Також знак зодіака, а після середини квітня почнуть вирішуватися. Не, не миттєво, але поступово. Значить, також знак зодіака Риби пов'язаний з темою мігрантів, міграції українців, які знаходяться за кордоном. Тому така кількість планет в рибах і затемнення місяця, яке от проти риб, це означає для мігрантів в березні робота проти, значить, робота проти безробіття, чи йти на роботу, чи бути безробітними, чи просто отримувати субсидії. Ну і взагалі поступово вихід планет з риб поступово призводить до того, що в дві тисячі двадцять п'ятому і на початку дві тисячі двадцять шостого року, значить, будуть теми субсидій, чи як воно називається, мігрантів, воно буде знижуватися. І перехід Сатурна з Нептуном в Овін в середині двадцять п'ятого, в двадцять шостому році означає перехід людей на свої власні ресурси, на свої власні сили. Далі, з середини весни, коли перестануть бути оцей ретроградні планети, почнуть вирішуватися основні питання, які хвилюють людей, там, з тою форматом мобілізації, які зараз, взагалі з війною. Потім найближче важливе таке важливе сполучення планет. У другій половині весни немає якихось важливих сполучень планет, тому я не прогнозую якихось важливих подій. А от на початку літа є таке, таке сполучення планет, яке означає м, закінчення періоду риб. Період риб пов'язаний з мігрантами, з військовополоненими. Тобто це все ознаки війни. З тайною, з, з ситуацією, що люди як відчувають себе, як це сказати, як раби. От Тарас Григорович Шевченко, він за знаком зодіака риби. І от те, як все описує Тарас Григорович Шевченко, страждання, рабство, неволя, от, от ці всі енергії, от поки планети в рибах, це типу як стиль життя, такий, як описував Тарас Григорович Шевченко. А перехід планет в Овін – це закінчення, ну, такого тренда. <clears throat> І Овін пов'язаний особисто з окремо взятою людиною, і наявність планет в Овні, вона почне враховувати, ну, потенціали, можливості, інтереси конкретно взятої людини, а не середовища. Також знак зодіака риби означає середовище, і зараз от в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках така ситуація, що людина типу неважлива, інтереси людини неважлива, особливо людина це може відчувати там, хто більш інтегрований в теми війни, важливі інтереси держави, армії, там, війни, чого хочеш, тільки не окремо взятої людини. Це енергія риб. Як у риби важливіша, дуже важлива вода, в якому вона знаходиться. А от у овна не важлива вода, не важливе середовище, вже важлива окрема людина. На жаль, не знаю, на жаль, на жаль, або ці планети Сатурн з Нептуном, вони поступово будуть входити в Овін. Тому оцей перехід від червня, коли вони вперше там тут майже з'єднаються, до лютого дві тисячі двадцять шостого року, коли, коли вони ще раз тут з'єднаються. Оце, на мій погляд, перехідний процес. Я його не можу поки що повністю описати, що буде з червня до... Ну, я б сказав, процес закінчення війни – це з червня до е, лютого дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять шостого року. Але оцей кут дев'яносто градусів між е, оцею планетою Юпітер і Сатурном, він означає те, що вхід Юпітера в рак означає початок періоду щастя для народу, бо рак означає народ, а Юпітер означає щось хороше. Цей період він рік, тобто з червня до травня дві тисячі двадцять шостого року. Це, я вважаю, закінчення війни, бо це щастя для народу. От, і енергія Сатурн – це енергія обмежень, а Овін означає війна, військовий, кількість військової, кількість військової техніки. І це означає обмеження, я так трактую Сатурн в Овні, як кількість військової техніки. Ну, починаючи з літа і до двадцять п'ятого року, ну і там і впродовж рока двох, рока-двох, там зменшення кількості особового складу, в тому числі. Зменшення необхідності бути, ну, бути біженцями, енергії риби, як мігранти-біженці. От, точно як це буде подія виглядати, я не знаю в червні, але смисл її такий. І це як дуже важливий етап закінчення війни, але от цей, знову ж таки, енергія Сатурна, вона означає Поступенчатість, поступовість і не швидкість. Тобто, і я не прогнозую, що в червні абсолютно закінчиться війна, але в червні, вважаю, вже не буде бомбити, вже не будуть бомбити дома, не будуть обстрілів. Юпітер Юпітер означає щастя для домів, для цивільних мешканців. І, і можливо, з другої половини, з другої половини там весни це потрошку почне закінчення бомбардувань. Але реально, ну, виглядає карта на червень, що початок періоду закінчення страждань для цивільних мешканців, ну, скажімо так. От. Е, ну, в принципі, от такий астрологічний прогноз. Також мобілізації, такої, як від якої ті, хто від неї ховаються, мусять буде ховатися, такої мобілізації прогнозую, що не буде або в другій половині весни, або з червня. Ну, в першій половині весни ще, як я описав, поки Марс буде в раці, ще Марс означає чоловіків, і ті, хто бояться, не хочуть мобілізації, вони будуть ховатися, ну, по домівках, поки Марс в раці, до середини весни. Отакий астрологічний прогноз. Пишіть свої відгуки, коментарі, що ви думаєте з цього приводу, або альтернативні думки. Дякую вам за увагу, на все добре.